Привіт усім! Знову раді вас бачити. Сьогодні ми зануримося у глибокий та складний світ філософії війни. Коли ви думаєте про війну, ви, мабуть, уявляєте собі битви, стратегії та військову тактику. Але це ще не все. Давайте розглянемо ширший контекст війни, заглиблюючись у її значення, походження та зв'язок з людською природою та етикою. Почнемо з однієї з найвпливовіших праць філософії війни «Про війну» Карла фон Клаузевіца. Клаузевіц не просто розглядає війну зі стратегічної точки зору, він копає в саму суть війни. Чи є війна самоціллю, чи засобом досягнення мети? Клаузевіц твердо вірив у друге. Він відомий своїм висловом, що війна – це продовження політики іншими засобами, натякаючи на те, що війна повинна служити державі, а не існувати заради самої себе. Ще одна класична праця – «Мистецтво війни» Сунь Цзи. Хоча вона в основному зосереджена на стратегії та озброєнні, її ідеї застосовуються далеко за межами поля бою. Цікаво, як ці давні тексти продовжують впливати на сучасне мислення не лише у військовому контексті, але й у бізнесі та особистісному розвитку. Тепер поговоримо про різні традиції мислення у філософії війни. На відміну від екзистенціалізму чи об'єктивізму, філософія війни не має чітко визначених шкіл думки. Але з часом виникли певні традиції. Наприклад, катастрофічна школа, представлена Львом Толстим у «Війні і мирі», розглядає війну як лихо для людства, джерело страждань і руйнувань без жодної конструктивної мети. Потім є есхатологічна школа, яка розглядає війни як шлях до якоїсь кінцевої мети. Ця школа включає як месіанські, так і глобальні теорії. Наприклад, марксистська віра в остаточну глобальну революцію, що призведе до безкласового суспільства, або християнська концепція Армагеддону, що завершиться другим пришестям Христа. Ці теорії припускають, що монументальні конфлікти можуть прокласти шлях до нового світового порядку, утопічного чи антиутопічного. Сам Клаузевіц належав до політичної школи, розглядаючи війну як раціональний інструмент національної держави. Ця перспектива підкреслює зважування витрат і вигод війни для досягнення національних інтересів. Анатоль Рапопорт, наприклад, аналізував війну у В'єтнамі та інші конфлікти Холодної війни через неоклаузевіціанську призму. Що стосується етичних категорій, то тут маємо кілька різних точок зору. Реалісти, такі як Макіавеллі, стверджують, що моральні та етичні системи, що керують окремими людьми, не застосовуються до суспільств. Для них метою держави у війні є просто захист її національних інтересів. З іншого боку, пацифісти стверджують, що війна завжди аморальна. Усередині пацифізму є дві основні гілки – консеквенціалістський пацифізм, який зважує наслідки і стверджує, що втрати від війни завжди переважають вигоди, та деонтологічний пацифізм, який вважає війну неправильною саму по собі.
Такі постаті, як Ганді та Мартін Лютер Кінг, відстоювали ненасильницький спротив та громадянську непокору як альтернативу війні. Нарешті, теорія справедливої війни намагається знайти золоту середину. Вона стверджує, що моральні принципи застосовуються до війни, але є випадки, коли війна виправдана. Ця теорія лежить в основі більшої частини сучасного міжнародного права, такого як Женевські конвенції. Мислителі від Арістотеля до Гуго Гроція зробили свій внесок у теорію справедливої війни, стверджуючи, що війна виправдана для самооборони або для припинення грубих порушень прав людини. Ось так. Короткий огляд філософії війни. Це величезна та складна галузь, яка виходить далеко за межі просто стратегії та озброєння. Дякую за перегляд і не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на цікаві теми. До зустрічі!